По-друге, що там гуде?
Да.
Дощ.
Ми живі.
А. М.
Пес, не йди до нас, будь ласка, я тебе боюся. Добрий раночок. Тепер уже нормально, я надіюсь. Ось. Боже, я прокинулася, ледве протерла очі. І не знаю, можливо, є якась тривога, яка не дає мені лягти спати, бо зараз, по ідеї, пів одинадцятої, у мене консультація на першу. Я могла би, напевно, до дванадцятої спокійно спати. Але я не можу спокійно спати, тому я не сплю. Словом, як ви могли побачити, зрозуміти, сьогодні мій день почався з повітряної тривоги. Я думаю, як не думаю, я знаю, як і половина України сьогодні. От. На щастя, все окей за цю тривогу. Нічого жахливого не сталося. Сталося жахливе вчора. В Херсоні оголошена, е, оголошені дні жалоби. Хочу попити водички. Чекайте хвилинку. От. З хороших новин. Ми живі. Ми не святкуємо. Але я маркую для себе цей день як добрий, бо ми живі. Це все, власне. Да, мені страшенно болять очі, просто неможливо. Хоча, ну, печуть очі себе. Хоча я відчуваю, ну, типу, наче мені не так і погано спати було. Хоча, боже, зараз одинадцята. Я заснула десь в пів на сьому. Мало. <laughs> Мало. Ну, словом. Неважливо. Е, давайте проведемо цей день разом. Окей, мені просто треба було полежати. Я навіть не спала. Я просто лежала, слухала подкаст з закритими очима, і мені очі більше не болять. Тримайте лайфхак. Дивіться, яка краса у нас тут. Це букет Насті, в неї було день народження, такі от красиві квіточки в неї. А це букет мій. Я собі вперше декілька днів тому купила квіточки. Вони, правда, вже опадають, але пахнуть неймовірно класно. На повістці дня сьогодні консультація, е- записати е- відеовізитку, типу, на сайт з консультаціями для реєстрації. Ось, мені залишилось тільки додати відеовізитку свою. І що? Робота, можливо, щось. У мене була робота, але я її зробила в сховищі, бо три, скільки там, три з половиною години просто чекати мені було дуже нудно. <laughs> Хотілося спати, тому я встигла зробити дуже багато всього, насправді, тоді. <laughs> Ось тому Мені очі все ж трохи печуть, але теж таке після трошки. На вулиці, я надіюсь, класна погода, і я зараз поснідаю, ем, проведу консультацію і піду до Насті пити щось прикольненьке, смачненьке. До Насті в кав'ярню. У мене посуду немає чистого. Ми вчора готували суп. Ой, де? Де я? Е, готували вчора суп. І у мене просто брудне все. Просто все. Я помию це після консультації, я помию собі чашку, вилку, ложку і миску. Все. На цьому зараз все. Пізніше трошки помию ось інший посуд, бо там е, два ковшика, кас... ні, каструля ні, сковорідка, мисок з п'ять, напевно. <laughs> Ще прибори. Я така, о боже. На сніданочок у мене, надіюсь, ще нормальні налисники, бо вони декілька днів лежать. Кава. Тут вишеньки в своєму соці і Настіне варення.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't want.
Um, я включила серіал і включила з восьмої серії. З вісьми. А я дивлюсь, думаю, щось таке якесь, наче, начебто це не перша серія. Ну, начебто щось тут не те. Дивлюся, там восьма. Я вже так якось включала також. Вирішила подивитися з Любов'ю Віктор, передивитися там буквально серію дві. Мені дуже хотілося побачити щасливого Фелікса, коли в них ще там з Лейк все класно, вони... Це не спойлер, це не спойлер. Все класно, там це все. Я включила буквально на серію, де дуже драматична е, історія з Феліксом стається. Просто навчіть мене попадати на кнопочки, я вас прошу. Це неможливо. Це неможливо смачно, а це і це неможливо смачно, а це неможливо прекрасно. Тільки таке ставлення до себе. Зрозуміло, мене тільки таке. Угу. Коротше, поки у мене є хвилинки до сесії ще.
Такий буде геніальний кадр. А що ви хочете? А, поки в мене ще є десь хвилинок десять спокійно посидіти до сесії. А, у мене до сесії півгодини, просто я ще там треба буде причесатися, знаєте, <laughs> вид нормальний взяти. От, е, футболку передягнути довшу трохи. От, коротше, про що я хотіла поговорити? А я забула. Слухайте, а я забула. А таке от воно. А, згадала, коротше. Хотіла поговорити про те, що м- я ще зараз шукаю здебільшого клієнтів на O L X. І там, як виявилось, ти, здається, два місяці всього можеш продовжувати оголошення своє безкоштовно. Далі треба платити. Ну, відповідно, я купила найдешевший тариф, який дозволяє, е, типу, просто опублікувати оголошення. Опублікувала два оголошення, думаю, хай буде два. Вони буквально ідентичні, просто з різними районами. От. І що? І найтяжче в цьому всьому не звинувачувати себе і не шукати якусь причину невдачі, скажімо так, в собі, через те, що в мене, наприклад, попереднього місяця от у мене з'явилося два постійних клієнти, в чому я дуже рада, і було декілька клієнтів по одній консультації безкоштовній. І, типу, ну, це загалом було десь шість чи сім клієнтів за той місяць, два з яких постійними стали. От. А цього місяця у мене нуль нових клієнтів. Типу, нуль. <laughs> Зеро. Ну, окей, не цього місяця, а останні два тижні. Так буде правильніше сказати. Останні два тижні просто зеро. Ні, нікого. Просто навіть, навіть заявочки немає. Причому, що, типу, люди заходять, я бачу, що там можна подивитися перегляди, люди заходять, люди лайкають, і ніхто не пише. І я не розумію, в чому проблема. І, типу, знаєте, дуже складно буває не шукати якусь проблему в собі. Хоча, ну, що змінилося? Нічого не змінилося. От, і таке от. Сьогодні буду реєструватися на іншій платформі, спробую. Там беруть відсотки за консультацію. Але там, по ідеї, досить популярна платформа, тому надіюсь, надіюсь, я там зможу брати якусь собі трохи практику. Ну, це буде цікаво, бо там, щоб мені, типу, нормально поставити ціну, там, не знаю, хоча б гривень триста, щоб я отримала, це має бути майже чотириста. І, типу, нормальний такий level up <laughs> з двохсот гривень на чотириста-п'ятсот буде. Але, ну, окей, спробуємо так. Завжди можна пофлексити з цим всім. So, якісь такі. Душно трохи, насправді. Дуже вже хочу вийти з дому, бо прям мені сьогодні щось в кімнаті душно.
А ще я після вчорашнього влогу, о, у мене з'явилося шістдесят хвилин. Це погано, бо значить в мене мало пам'яті. Е, після вчорашнього попереднього влогу я не знімала там дуже багато, і мені е, хотілося зробити цей влог коротким. Але я розумію, що це не моє. Ну я не можу робити короткі влоги, не виходить у мене. Я, ну, я люблю такі, звісно, влоги, які там, знаєте, там на десять хвилин, де купу кадрів, вони постійно змінюються, це все під класну музику. Але я більше про розмовні влоги, я більше про влоги, які йдуть там двадцять-сорок хвилин, які ти включаєш і здебільшого слухаєш. І там, якщо є якісь моменти з музичкою, то вони або короткі, або їх небагато. І, типу, просто як з клієнтами, так і тут, ну, як з пошуком клієнтів, так і тут. Проблема не в мені. Глядачі завжди знайдуться на той контент, який ти робиш, якщо ти його робиш від себе з любов'ю, вони сто відсотків знайдуться. Менше, більше, але знайдуться. І я себе цим заспокоюю через те, що я розумію, що коли я, якщо я, що пищить? <laughs> Якщо я почну робити влоги такі, як треба, такі, як там десятихвилинні, мені це не буде подобатись. Я буду замахуватись, поки це все знімати. Я буду щось там постійно в думках про те, як це зняти, що зняти. І це вже не буде приносити того задоволення. Я зараз хочу прям, ну, отримувати задоволення від влогів. І в мене це виходить. Головне просто себе не е, намагатися підігнати під якісь е, рамки е, правильності, бо вони не обов'язково працюють. А тим більше вони не працюють, коли ти робиш це, бо треба, а не бо хочеться. Такі от думки. Це була тяжка консультація. Не в плані того, що щось пішло не так, чи щось таке, просто ми піднімали болючі, дуже болючі спогади. І, ну, це ніколи не легко. Ніколи не легко. Але я дуже рада, що ми про це поговорили, правда? Бо, бо треба було, бо відчувала, що це якраз те, про що, ну, дуже є сенс поговорити. Якось так. А ще я дуже-дуже хочу вийти з кімнати. В мене відчуття, наче я просто задихаюся. Мені дуже не вистачає повітря зараз, тому я не знаю, можливо, щось поїм, а може навіть не поїм нічого, просто піду до Насті, бо мені прям дуже треба повітря. Слухайте, я забула, що в мене є суп. <laughs> Я забула, що я можу поїсти супу. Ну, типу, м? Зараз буду їсти супчик. І тоді піду. Клас. Оце хожу і думаю, вдягнулася, а чи не змерзну я? <laughs> Дуже велика є ймовірність, що я замерзну. Але насправді на вулиці, по ідеї, дуже тепло, тому Я питаю в Насті, але поки вона мені не відповіла, то я причешусь. В туалет схожу ще домовилась з Міланою. Мілана десь тут, моя сусідка по кімнаті колишня. <laughs> От, і е, ми цей домовились теж посидіти так само в кав'ярні. Nice. На вулиці добре, на вулиці не холодно. Клас. Можливо, якщо я буду сидіти трохи отак, то мені стане холодно, але на даний момент мені дуже навіть класно. А ще і тут такі довгі е, ці рукави. Я обожнюю такі рукави, як виявилося. Я прям, ну, мені прям прикольно, що вони довгі, такі, типу. <laughs> Клас. М-м, ну ви гляньте, не, не видно нічого на цю красу. Полуничне мохіто в Настюшки. Краще мохіто, яке я куштувала колись.
Конечно.
Що ти скажеш з цього приводу?
Тільки не приходьте і не замовляйте. <laughs> Замовляйте шміль, він коштує так само, а, але робить його в п'ять разів легше і швидше. Боже, я вже.
Та й таке. Несу Анастасії і собі <laughs> обіду вечерю. У мене тут салатик і картопелька, я вам ще покажу. Я ще розморожу собі котлетку. Або сосиску візьму, чи е, ковбасу, неважливо, котлетку, напевно, розморожу. Салатик і Насті салатик. Прийшла додому, позамітала. Тепер у нас чиста підлога. Наступний пункт – включити музику і йти мити посуд. Бо там дуже багато посуду. Плюс ще ця тарілка, ця, боже, чашка. Коротше, буду декілька разів, підозрюю, ходити або взяти підноса, як варіант. Я вам, напевно, не показувала, але ось, тепер тут абсолютно чисто. Тут було пусто, але тепер тут весь помитий посуд. Тут також чисто. Буду зараз їсточки. Ммм, яка краса. Я надіюсь, вам не чути, бо я не хочу вирізати цей момент. Um, я записала візитку, відеовізитку на сайт. Я надіюсь, що вона буде окей через те, що я, в мене не виходить записати більше, в мене не виходить записати, записати якось прикольніше. Це ще зараз треба, напевно, написати текст. А, у мене ж є текст загалом. Я не знаю, якось от обстріл ж був вчора, перед тим е- збивали багато всякого різного, нехорошого дуже. Але людей все одно дуже багато. Останні дні людей прям багато в гуртожитку. Не знаю, сонечко пригріло, всі з'їхалися сакури дивитися.
А хочете прикол? Я йду на Калігулу. Я не знаю, чи вам казала, але в мене є один з улюблених е, акторів українських, це Олександр Рудинський. І він зараз грає в театрі Франка е, головну роль в виставі «Калігула». І вона весь цей час, скільки є, вона йшла, вона йшла по вівторках. І в мене по вівторках терапія. Типу, вона буквально йшла в час моєї терапії. Я ніяк не могла відмінити, бо терапія мені, правда, була важливіша. А тут я зайшла, він виставив в сторіс до себе. І я думаю, ну перейду гляну хоча б, ну хоча б гляну. Прийшла, а там в суботу вистава. У мене немає зараз грошей на цю виставу на карті, але я забронювала собі місце, і по ідеї воно має декілька годин, ну, коротше, до завтра, як я зрозуміла, має лишатись заброньоване, типу я можу його... Коротше, ще почитаю, скільки я можу його викупити. Але я дуже-дуже хочу його викупити. Типу, там немає двох навіть місць поряд, там чисто лишилось чотири місця просто по всьому залу. І я дуже-дуже хочу на цю виставу. Я, ну, я буквально спочатку, а це десь з осені, напевно, мріяла потрапити на цю виставу. Це буде найкраща субота просто цієї весни, мені здається. <laughs> Клас. Я страшенно тішуся. Друзяки, а я зайшла на сайт додати свою відеовізитку, і я не можу знайти, куди її додати. <laughs> Типу, я не можу розібратися в тому сайті. У мене плюс інтернет щось погано прогружає саме цей сайт. Хоча всі інші нормально грузяться, проблем з інтернетом немає. Короче, якийсь капець, буду, напевно, пізніше з цим розбиратися, бо, ну, не дається, не дається мені. На даний момент в Києві та області повітряна тривога. Я збираюсь пити каву. Зробила, вже закипятила водичку. Буду пити каву і що? Їсти щось солоденьке. Хочеться солодко. Я хоч і купила макарон, але я збиралась його завтра їсти, і сьогодні я його не хочу їсти. О, у мене є печивко, вишеньки, буду їсти. Це що, гримить чи що? Якийсь такий звук дивний. Ну, не вибухи, але... Фу.
Це гримить? Та ну, не люблю оцей весну, літо за оце, що починає гриміти, починають всякі жуки, павуки вилазити, о. Особливо хрущі. Що може бути гірше хрущів, я не знаю. Пишуть, що в Києві та в області працює П П О, але ну не можуть бути ці звуки, які я чула, роботою П П О. Ну це були прям дуже багато разів підряд звуки дуже схожі на грім. Типу, я не розбираюсь, на щастя, в звуках. На щастя, може, на жаль, не знаю, може вже варто було б. Але ну, ну це занадто схоже на грім, а не на вибухи. Воно таке, знаєте, як грім оце розкатується. Щось таке. Або це сусіди мої щось таскають. Ну, словом, незрозумілі звуки. Я надіюсь, це грім. Пишуть, що таки працює П П О. І про грім ніхто не пише, а зазвичай пишуть, коли гримить. Під час повітряної тривоги, що це гримить, а не працює П П О. І пишуть, що е- звук, стрі... ну, типу, стріляють, тобто стрільби звуки. Я думаю, що, ймовірно, це я їх чую, просто вони далеко і, типу, відповідно, звук приглушений досить. Треш. Страшно, вирубай. Окей, пишуть, що все ж таки не грім, а це е, стрілянина. І дуже сильно зараз намагаються збити це літаюче гівно на правому березі, як мені каже подруга. І знаєте, тако ну, трохи тривожненько стає, коли ти це чуєш, розумієш? Коли це б'ють на правому, а чути тут дуже добре. Я таке трохи тако, ну, тривожненько, знаєте, буває. Сильно тривожненько. Коротше, я зараз вийду до цієї, до Насті. Да, логіка геніальна. Апдейт. Все, що літало не там, де треба, збили, тому можна е, пити кавуську спокійненько тепер. Треш. Ну, я не очікувала, що стрілянину на правому березі буде настільки чути. Типу, правий берег відчувається, ну, дуже далеко. А це було дуже добре чути. Ну, достатньо добре чути.
Коротше, guys, зловила себе на думці, що так дивно відчувається мати, типу, вільний час багато в будній день. Не бісять окуляри тут. Ой, я себе з них взагалі дуже погано сприймаю, ну ладно. Типу, це таке дивне відчуття, типу, начебто я мала би бути зайнята в той період, в той час. Але я не зайнята, і це так, типу, дивно. Хоча насправді у мене ж особливо планів не було. Я думаю, що тут якоюсь мірою моя тривога відносно завтрашнього екзамену, і скоріше не так екзамену, як поєднати екзамену з навчанням по консультуванню у мене більше хвилює, аніж безпосередньо сам екзамен, бо екзамен це не так складно, і навчання по консультуванню це також не складно. Складно це скомпонувати так, щоб пропустити мінімально і того, і того. Ось, і я щось так сижу, я розумію, що в мене день пройшов в якійсь незрозумілій, начебто, е- гонці. Взагалі не ясно куди. Типу, дуже дивно жити, коли в тебе немає якихось, типу, дедлайнів, не знаю. Ну, вони є, але вони якісь такі, ну, не чіткі. Коли немає конкретного плану, але цей разом з тим не вихідний. Типу, коли в тебе вихідний, це одне, а коли в тебе начебто аля робочий день, але в тебе особливо немає роботи. Коротше, дивно, дуже дивне відчуття. Дуже дивно. Ситуація така. В наших сусідів тусе, я так розумію, з приводу дня факультету. А я злосна. Тому якщо вони не перестануть усе верещати на весь поверх і слухати music, буде їм невесело. Я вже на монтажі побачила, що не закінчила цей влог. Тому дякую, що провели цей день зі мною. Безмежно люблю.